Ось так хрустить макаронаж, а далі ніж занурюється в ніжний м'якуш. Цю паску я раджу приготувати обов'язково. Вона дуже швидко готується, неймовірно ніжна, м'якенька. Ось гляньте лишень. Має гарну волокнисту структуру. Це не панетоне, це власне паска, на приготування якої ви не затратите дуже багато часу, і заміс ми робимо руками від початку до кінця, не використовуючи ніяку техніку. Кому цікаво, ходіть, розповім як. Розпочнемо з опари. Візьмемо борошно, молоко, цукор та дріжджі. У мисочку великого об'єму виливаємо молоко, додаємо свіжі дріжджі. Як перевірити дріжджі, я розповідала в деяких відео. Ви просто їх стискаєте, вони мають гарно тримати форму, і потім, коли розламуєте, має бути вигляд, ніби крейда розломана. Такі дріжджі свіжі, з ними можна працювати. Досипаємо трішки цукру і знову розмішуємо. А далі останній інгредієнт – борошно. Борошно я взяла звичайне. Якщо є можливість, можете взяти сильне борошно, тоді паска буде більш волокниста. Серед українських виробників досить непогано, на мою думку, працює борошно зернарі з пасочкою. Проте я обрала звичайне таке, яке я використовую у повсякденній випічці. В цьому рецепті воно дуже гарно спрацювало і в мене ніяких зауважень не виникло. Ось так підмішуємо нашу опару і накриваємо її плівочкою або рушничком та залишаємо приблизно на 2 години підходити. Коли опара підійшла, ось така гарна, ми беремо борошно, вершкове масло, цукор, мигдалеве борошно, родзинки, цукати, цедру апельсину, трішечки ванілі та солі, яйця і будемо замішувати вже основне тісто. В опару додаємо яйця і трішки їх перемішуємо. Нам потрібно зробити просто, щоб наша маса стала однорідною, щоб яйця з опарою гарно змішалися. Збивати довго не потрібно. Ось просто перемішуємо. Можете використовувати, якщо є можливість, міксер з гаками, не такий, що збиває, а власне з гачками. І ним перемішувати та замішувати тісто на початковому етапі. Я замішувала руками для того, щоб засікти час, щоб зрозуміти, за скільки часу і яким чином можливо замісити тісто на цю паску.
Після того, як опара з яйцями гарно розмішані, ми додаємо решту інгредієнтів. Це в нас цукор, ванільний цукор або ваніль, сіль, цедра цитрусових, це може бути апельсин, може лимон, може бути суміш. Можете додавати багато, якщо ви любите цитрусовий смак, або не додавати взагалі. Тобто це тут вже ваш смак, ваше бажання, на структуру, консистенцію це не вплине, лише на ваш кінцевий результат по смаку і аромату. Беремо борошно, виливаємо нашу яєчно-опарну суміш до борошна, додаємо мигдалеве борошно. Його також можна замінити на звичайне, а можна, якщо в наявності є марципан, порізати марципан і додати трішки пізніше з родзинками і цукатами. Смакуватиме також гарно. Тісто спочатку перемішуємо вінчиком або використовуємо міксер з насадками гаки. Це трішки пришвидшить процес і спростить кінцеве замішування вручну. Коли ось така консистенція вже густа, тісто стає вінчиком місити важко, ми включаємо наші ручки і починаємо робити заміс руками. Зараз потрібно, щоб усе борошно увібралося в наше тісто, щоб в нас утворилася така тугенька грудка, вона майже така по консистенції виходить, як тісто на вареники. І коли ми маємо ось таку грудочку, ми додаємо вершкове масло. Далі я заміс буду робити на столі, тому трішечки підмащую стіл вершковим маслом. Далі викладаю шматочки вершкового масла і починаю вминати його в тісто. Весь процес замішування тіста займає 25 хвилин. Це повністю вручну, не використовуючи ніякої техніки. Чим мені ще сподобався цей рецепт? Тим, що немає багато процесів, немає багато етапів. Тісто замішується фактично в два етапи. Тобто перший раз ми робимо опару, залишаємо на 2 години. Можна зайнятися своїми справами, можна піти десь погуляти. Другий етап – ми додаємо усі інгредієнти і вимішуємо тісто вже до еластичної консистенції, до такої, як нам потрібно. Ось так тісто виглядає, воно дещо липке.
Проте в нього вже може проглядатися так зване глютенове віконечко. Воно не настільки еластичне, як на панетоне, не чекайте від нього такого. Але воно доволі еластичне, проте, наголошую, відносно липке, якщо трішечки полежить на столі, воно все рівно прилипає. Ось таке віконечко ми маємо, можемо розмішувати, домішувати, вірніше, наші родзинки з цукатами. Паска виходить не занадто солодка, як на мій смак можна було б і солодше, проте, якщо ви використовуєте багато родзинок і цукатів, і якщо ще й будете використовувати марципан, то в місцях, де будуть попадатись родзинки, марципан і цукати, вам смакуватиме дуже, бо вони доволі солодкі, так що можете орієнтуватись на свій смак. Ось в такому вигляді ми тісто відкладаємо знову на 2 години. Через годинку, якщо є можливість, його потрібно буде трішечки нам обім'яти, а потім вже розподіляти по формах. Перекладаю в миску, накриваю в плівочку і тепле місце, десь градусів 26, відправляю, щоб воно підходило. Найкращим місцем є, звичайно, духовка з увімкненим світлом. Через годинку часу маємо ось таке тісто. Його або дегазуємо кулачками, просто випускаємо гази, або робимо декілька ось таких складань, тим самим трішечки витягуючи волокна. Це допоможе нашій пасці так само бути волокнистою і мати такі великі волокна. Через годину маємо ось таке тісто і вже з нього формуємо дві кульки. Мені подобається, коли тісто спочатку досить гарно розтягнути, скласти його в декілька разів, а тоді формувати наш виріб. При цьому давши вже заготовці, вже яка сформована, постояти декілька хвилин на столі, щоб тісто почало набувати певної форми, і ми подивилися, можливо, десь бачимо, воно у нас скривилось, не так виглядає, як би нам хотілося. Ми тоді підформовуємо і вже тоді ідеальну кульку перекладаємо в форму для відстоювання. Ось таким чином тісто розтягуємо. Тепер його нам потрібно скласти в квадрат. Складаємо одне на інше і тут так само. Краї намагаємося загорнути до середини, до низу, гарненько підгортаючи, натягуючи поверхню нашого тіста.
Якщо в нас потрапляють якісь родзинки, цукати, ми бачимо, що є можливість того, що вони будуть горіти, ми їх просто ховаємо всередину. Ось таку кульку відкладаємо, лишаємо на 10 хвилин. Через 10 хвилин знову підформовуємо, викладаємо в форму, залишаємо на 1,5 години, щоб наші паски гарно підійшли. Підійти мають приблизно сантиметр до краю. Тим часом візьмемо білок, крохмаль, цукор, мигдалеве борошно та пластівці та приготуємо макаронаж. Розпочинаємо з того, що цукор пересипаємо до білка та за допомогою вінчика легенько розмішуємо. Розмішувати до повного розчинення цукру не потрібно, нам потрібно лише, щоб маса стала більш рідкою, щоб ми могли далі вмішувати сухі інгредієнти. Це буквально декілька обертів. Коли бачимо, що цукор вже доволі розтанув, всипаємо мигдалеве борошно, знову розмішуємо, домішуємо до однорідної консистенції. Мигдалеве борошно не забирає дуже багато вологи, тому його вмішуємо першим. Якщо ми використовуємо взагалі міксер, ми можемо всі ці інгредієнти покласти одразу і за допомогою міксера одразу замісити. Якщо вручну, щоб полегшити собі роботу, вмішуємо спочатку те, що легше вмішується і не настільки впливає на консистенцію, а далі крохмаль, який набагато більше забирає вологу і набагато важче вмішується. Проте декілька рухів вінчиком, і ми в кінцевому результаті маємо доволі еластичну м'яку пасту, яка має текучий стан, такий напівтекучий стан. Використовувати макаронаж можна одразу, а можна і зберігати в холодильнику 3 доби. Ви можете його зробити навіть заздалегідь. Цієї порції вистачає рівно на 2 пасочки вагою 300 грамів. Зберігати макаронаж можна в мисочці, накривши плівкою, або одразу перекласти в кондитерський мішок та зберігати в кондитерському мішку. Він не розшаровується, його можна буде трішечки там або покласти при кімнатній температурі, нагріти, щоб він просто став трішки м'якший перед використанням. А наші паски ось так виглядають. Подивіться, як вони гарненько підійшли. Повторюсь, вони не доходять до краю приблизно сантиметр, ну може півтора, і ми пробуємо на дотик. Якщо дуже повільно наша пасочка відновлює свою форму, значить готова до випікання. І ось такими спіралевидними рухами покриваємо наші пасочки макаронажем.
Це просто медитація. Так само покриваємо другу, їх можна залишати і без макаронажу, можна потім задекорувати звичайним традиційним способом. Можна не посипати мигдалевими пластівцями або навпаки додати ще гранульований нетанучий цукор. Тут вже, як підказує вам ваша уява та фантазія. Як варіант, взагалі можна зробити декор з прісного тіста, і це буде виглядати дуже гарно. Ось в такому вигляді відправляємо паски випікатися за температури 160 градусів. Випікатися вони будуть приблизно хвилин 30. Перевіряйте, будь ласка, на суху шпажку. Ось так виглядають пасочки. У нас на другий день. Намагаємося їх звільнити від форм. З паперовими це набагато важче. Ви бачите, вже видно, яка волокниста структура, вони доволі м'які. Зараз будемо розрізати, я покажу вам, які вони в розрізі. Ця паска була приготовлена за 7 годин, проте 35 хвилин вашого активного часу, 5 хвилин на опару, 25 хвилин на тісто і 5 хвилин, щоб потім сформувати наші вироби. І маємо, не побоюсь цього слова, ось таких красунчиків. Хрустка скоринка, дуже ніжний ароматний м'якуш. Він тягнеться волокнами, хоча це звичайна паска, а не панетоне. Цей рецепт стане в нагоді тим, хто хоче спробувати спекти паску, боїться зіпсувати велику кількість інгредієнтів. По-перше, вийде лише дві пасочки. По-друге, часу небагато, можна попробувати і перед Великоднем спекти, щоб розуміти, чи вам щось додати, чи вам щось забрати. А якщо у вас є якісь рецепти, хтось може поділитися, розповісти свій улюблений рецепт якоїсь швидкої ароматної паски. Залюбки відзнімем, опублікуємо. До нових зустрічей і всього найкращого!